І всім привіт! Ви на каналі Королева Крафту. І це наше нове відео. Сьогодні у нас нова колекція. Що ви маєте, до речі, зразу мені вибачте. Я не зробила для неї каталожку. Вот. Так, вот такий перший пакетик. Тут просто Рошен. Тут далі цукерка з е, тарілка з мисками така. Там, де пише теж Рошен. І тут, типа, Рошен дорівнює любов. Е, далі тут у нас такий пакет з цукерками і пише Рошен повсюду. Чокола, чокола. Ну і така шоколадка від Рошен. Так, давайте почнемо розпаковочку. А інакше всі колекції ви знаєте. Візьмемо з нової колекції. Ми, напевно, до речі, ми не визначили, з якою у нас сьогодні буде розпаковка. Ми давно не робили в рожевому стилі розпаковочки. От. Тому давайте зробимо в рожевому стилі. З Рошенки, з Рошена. Ці колекції Рошен, мені здається, що найбільше тут рожевого. Далі. Отут. Тут, здається, рожевого нема. Ну, я не знаю, це фон такий більш червоний, тому тут на дівчинці рожева кофта, тому давайте візьмемо її. Куля в пакеті, у нас є рожевий пакетик. Ну, а тут сто відсотків. І найбільше отакий тут. Скейти. Скейти немає рожевого. Давайте тоді візьмемо такий. Оці всі наші пакетики відкладаємо, а оці сьогодні будемо розпаковувати. Де там наш каталожок? Перша, е, перша колекція новорічна куля. Отут у нас такий пакетик, давайте відкривати. І нам попалася отака красива куля під номером. Зараз ми подивимося в пакетику. Три. Відклеїмо. І клеїмо от сюди. Тут ми наклеїли, і тому зараз ми будемо розпаковувати аксесуари на голову. Оце отака колекція. Так, іде, і нам тут стоїть, треба відклеювати. А, клей, відклеюся. Оп. Звичайно, не дуже рівно. Мені здається, що нічого. Так, ну і тут така заколочка зі смайликом під номером три.
Оп. Наклеїли, а наступна колекція у нас, здається, скейти. Там. Скейти тут у нас така легка відкривашечка. І у нас тут такий скейт, він, здається, був під номером шість і... Ну, мені здається, що тут шість, може, типу один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дуже красивий, до речі, мені найбільше подобається тут. Так, і минула наша новиночка. Зошити, і ми вибрали отакий пакетик. Давайте відкривати. Ем, нам попався тут отакий зошит. І він під номером один. Так, один, один. І нас це і наша новинка, для якої не був зроблений каталожок. Я обіцяю, що я його зроблю. Просто зараз я, я скоро знімала, тому що у нас сьогодні буде дуже темно. Так, розпакована така унікальна у нас відкривачка. Так, я, здається, пам'ятаю, яка тут була цукерка. Так, корівка. Тільки вона в мене дуже некрасиво вийшла. І тут я вирішила на пергамент, не знаю, мені щось в голову прийшло на пергамент. Корівка. Опа. Ну і на тому все. Якщо вам сподобалась наша розпаковка, то підписуйтесь і ставте лайки. Всім па-па!